Вітаю вас, дорогі! Слава Ісусу Христу! Дуже радо вас запрошую на нашу нову мудрість пустелі. Сьогодні е, мова в ній піде про справжній критерій великої світлості. Дуже запрошую. Абба Поймен розповідав, що абба Корпіс осягнув настільки високу світлість, що навіть коли був змучений дуже важкою хворобою, все одно постійно дякував і відрікався своєї волі. Дорогі, знаю, скажете, пф, нічого такого якогось там надзвичайного в цій розповіді ми не зауважили. Так? От, е, бо так на щодень то ми справді оцінюємо людину, добра вона, недобра, посміхається, не посміхається, привітна, непривітна. На кожен день не до кінця розбираючись, в чому причина може її непривітності або причина її привітності. От, і, в принципі, коли оправдовуємо іншу людину, її якусь злобу, агресію і так далі, через те, що в неї якийсь такий, ну, поганий настрій чи поганий день, в принципі, це ок. Але, дорогі, проблема в тому, що сучасне суспільство якось постійно штовхає нас до того, щоб ми це приміряли на себе. І постійно, постійно оправдовували себе, а точніше свої якісь вчинки тим, що такі обставини, така ситуація, такі якісь там складнощі і так далі. І, в принципі, якщо це правда, якщо так воно і є, то для світу це ок. Але, панство, якщо ви е, маєте на меті осягнути справді вищу ціль, е, шукаєте більшої світлості, маєте вищий ідеал і прямуєте справді дорогою за Ісусом Христом, то навіть тяжка хвороба не дозволяє нам просто перестати дякувати Богові за все, що нам дає. І справді продовжувати відрікатися свого, бути привітними, бути добрими до інших людей. І хоч і часто буває абсолютно не до того. Однак заради вищої цілі справді прагнути світлості. Хай Бог вам цьому помагає, бо це справа дуже нелегка, а що гірше, абсолютно непопулярна. Але, надіюся, Дух Святий, напевно, нас буде надихати, і ми будемо тішитись великими плодами цього дару. Дякую вам і до зустрічі. Па!